Всім привіт, вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся сьогодні на львівському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можливий виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками та коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Ford Focus. одинадцятий рік, один і шість дизель, механіка, обслужений автомобіль, сто дев'яносто шість рідного пробігу за ціною сім тисяч чотириста доларів. Volkswagen Passat з Америки. сімнадцятий рік, сто дев'ять пробігу, один і вісім бензин, автоматична коробка за ціною п'ятнадцять двісті п'ятдесят доларів. Так, свіженький, чистенький салончик, світла шкіра, клімат-контроль, підігріви, люк. Ось такий автомобіль. Поруч покажу, що такий самий варіант, просто в білому кольорі. сімнадцятий рік, сто дев'яносто сім пробіг, один і вісім бензин автоматі, дванадцять триста доларів. Також світлий салон, клімат-контроль, підігріви, люк.
Так, маємо два електромобілі Renault Megane E-Tech. Значить, перший варіант. двадцять третій рік, сорок три тисячі пробігу. Ціна договірна. Потрібно уточнювати у власника. Бачимо контактну інформацію. Класний шкіряний салон. Так, і зараз покажу ще один варіант. Так, тут у нас двадцять другий рік, шістдесят вісім тисяч пробігу, шістдесят кіловат батарейка, запас ходу чотириста сімдесят, за ціною дев'ятнадцять дев'ятсот доларів. Бачимо контакти. Так, тут тканинний салон. Трошки простіша комплектація. Volkswagen Jetta. Автомобіль двадцятого року, двадцять п'ять тисяч пробігу кілометрів. один і чотири бензин на автоматі за ціною шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Volvo ві п'ятдесят в універсалі. Це десятий рік, сім тисяч шістсот п'ятдесят доларів, один і шість дизель механіка, автомобіль з Голландії, двісті вісім пробігу. Renault Megane в кузові універсал. Значить, п'ятнадцятий рік, двісті сорок дев'ять пробігу, один і п'ять дизель, автоматична коробка передач, двісті сорок дев'ять пробігу. За ціною дев'ять тисяч триста п'ятдесят доларів.
Volkswagen Caddy. Ось такий варіант. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, триста вісімдесят чотири пробігу, один і дев'ять дизель, автомобіль обслужений за ціною сім тисяч чотириста доларів. Бачимо контактну інформацію. Фіксуємо ВІН-код на легкосплавних дисках. Так, п'ять сидінь і багажне відділення з запасним колесом. Peugeot Partner. Автомобіль дванадцятого року, в гарній комплектації. Значить, пробігу тут двісті п'ятнадцять тисяч, один і шість дизель на механіці, за ціною вісім тисяч двісті доларів. Чорний колір, панорамні вікна, акуратний салончик на легкосплавних дисках з форкопом. Парктроніки, до речі, також є. Volkswagen Golf, шостий Golf, десятого року, сто дев'яносто три пробігу, один і чотири бензин, механіка, за ціною шість тисяч дев'ятсот доларів. Гібридний Hyundai Ioniq, автомобіль вісімнадцятого року, сто шість оригінального пробігу, один і шість бензин з електрообладнанням, в рідній фарбі п'ятнадцять тисяч чотириста доларів. Так, кого цікавить, телефонуйте до власника. Volkswagen Touran, дві тисячі сьомий рік, двісті двадцять сім пробіг, один і чотири бензин, механіка. Замінений, замінений ланцюг ГРМ, пишуть, ціна шість тисяч триста доларів.
Автомобіль з клімат-контролем на механічній коробці передач. Ford Focus в седані. Автомобіль дванадцятого року, сто дев'яносто шість пробігу, два нуль бензин на автоматі, шість тисяч п'ятсот доларів. Шкіряний салон, автоматична коробка, клімат-контроль. Є комплект гуми, бачу. Легкосплавні диски. Ось такий варіант. Renault Scenic. Машинка тринадцятого року, сто дев'яносто чотири пробігу, один і п'ять дизель, автоматична коробка за ціною вісім тисяч двісті доларів. Mazda шість. сімнадцятий рік, сто п'ятдесят пробігу, два і п'ять бензин, автоматична коробка, обслужена за ціною одинадцять тисяч дев'ятсот доларів. Тканинний салон, кондиціонер. Ось такий варіант. Шкода Octavia А сім в кузові універсал. Це шістнадцятий рік, один і шість дизель на автоматі за ціною десять тисяч п'ятсот доларів. Бачимо контакти. триста восьме Peugeot в універсалі. п'ятнадцятий рік, сто дев'яносто пробігу, один і шість дизель, механіка за ціною дев'ять тисяч двісті доларів. Ford Focus друге покоління, ем ка два в універсалі десятого року, двісті двадцять пробігу, один і шість дизель, механіка за ціною шість тисяч сто п'ятдесят доларів. Кондиціонером.
Так, поруч конкурент Volvo ві п'ятдесят з аналогічним двигуном, як фокуса дизельного. Е, так, одинадцятий рік, двісті шість пробігу, один і шість дизель, механіка не фарбована. Так, за ціною сім сімсот доларів. Є комплект титанів в багажнику.